Микола Коханівський, активіст Конгресу українських націоналістів. От багато хороших було слів сказано. А я хочу сказати про наступне. Те, що Білорусія, Україна будуть вільними державами від Гіб'я, від Москви, це беззаперечно. Прийде той святий час. Безумовно. І станеться це лише за рахунок революції. Революції настануть, які зметуть ці режими і імперії. Але ми всі мусимо винести один урок, який, наприклад, нам, українцям, дала помаранчева революція. У Білорусі її не було, то ми трошки можемо навіть так, скажімо, як старші брати, жартую, повчити. Коли революції настануть, не треба нікого жаліти. Чудово зробили в Румунії, коли, окрім Чаушеску, от дівчина молодець, правильно натякає, стоїть там з плакатом, що закінчить Лукашенка так само, як і Чаушеску. Карали всіх, хто був в Секюритаті, це Служба безпеки Румунії. Так само не зробили ми цього. Тепер колишній голова Ес Бе жаліється, і так, як і ми, плачеться на подібних мітингах, як же все погано. А треба було карати. І тоді революції є успішними. Революція успішна лише тоді, коли вона вміє захищатися. Якщо вона цього не вміє, постає контрреволюція і всі навколо своя повертається.